Вітання! Мене звати Тарас Ткачук, я аналітик DiXi Group. Минулого тижня відбулося останнє засідання та обговорення перспектив законопроекту про електроенергію. Цей законопроект повинен замінити діючий закон номер 663 про засади функціонування ринку електричної енергії в Україні. Новий законопроект має на меті сприяти реформуванню ринку електроенергії в рамках взятих Україною зобов'язань по третьому енергопакету. На мій погляд, цей законопроект має чотири основні переваги. По-перше, це можливість продавців та споживачів укладати угоди, використовуючи основну транспортну мережу. По-друге, це так званий unbundling, тобто розділення виробництва, транспортування та розподілу між окремими компаніями або підприємствами. По-третє, це відкритий роздрібний ринок. І нарешті матимемо незалежний регулятор, причому незалежний як від уряду, так і від промисловості. Виконання цих умов, а також прийняття необхідного вторинного законодавства має на меті в тому числі і зниження ціни для кінцевого споживача за умов функціонування ринкової ціни. Як стверджують представники Міністерства енергетики та вугільної промисловості, даний законопроект розроблявся за участі міжнародних експертів, представників профільного комітету та за активної участі гравців ринку. Фактично, даний закон повністю відповідає вимогам третього енергопакету, а також практично готовому під нього вторинному законодавству, що має на меті скоротити терміни його імплементації та обкатки. Тим не менш, закон досі знаходиться в тенетах уряду. Квінтесенцією протягування його майже за вуха став круглий стіл з питань енергетичної політики, який пройшов минулого тижня. На ньому під час обговорення голова представництва ЄС в Україні Ян Томбінський та директор секретаріату енергетичного співтовариства Януш Копач однозначно та безкомпромісно заявили про очікування Європейського Союзу з негайної імплементації законопроекту. Але десертом столу були взаємні звинувачення міністра енергетики та вугільної промисловості Володимира Демчишина та представника ДТЕК Олексія Захарчука з питань затягування вже готового законопроекту та неможливості подання його до Верховної Ради. Фактично, Демчишин звинуватив ДТЕК у умисному гальмуванні процесу шляхом додаткових круглих столів та консультацій. На що представники ДТЕК відповіли, що їх пропозиції не були враховані при розробці законопроекту. Однак заявили про всебічну підтримку реформування ринку енергетики.
В сухому залишку маємо обіцянку міністра подати законопроект до початку березня. Отже, з нетерпінням чекаємо цього. І от тоді, власне, при голосуванні в Верховній Раді ми побачимо, хто насправді зацікавлений у конкурентному та конкурентоспроможному ринку електроенергії в Україні. А до цього слідкуємо за новинами та дивимося з оптимізмом в майбутнє.